Міський бюджет – це рахунок, на якому накопичуються кошти для основних потреб міста, насамперед для забезпечення комфортних умов проживання мешканців. Бюджет формують такі основні показники – ПДФО, єдиний податок, плата за землю, акциз, продажа комунального майна та інші. Усі кошти розподіляються відповідно до потреб міста. Саме від них залежить комфорт прилучан, розвинута інфраструктура, дороги, громадські простори. Про доходи та витратну складову тогорічного бюджету 9 січня в ході апаратної наради звітувала Тетяна Костецька.
Доходна частина за 2023 рік склала 638,8 мільйона. За результатами 2023 року до загального фонду бюджету міської територіальної громади мобілізовано власних доходів на загальну суму 538,2 мільйона при бюджетних призначеннях 475,6. Перевиконання склало 62,5 мільйона або 13,2%. Порівняно з 2022 роком надходження зросли на 16,3 мільйона або на 3,1%. Основним джерелом власних доходів загального фонду міського бюджету у 2023 році залишається податок на збір на доходи фізичних осіб. Його питома вага становить 74,3%.
Надходження склали 399 мільйонів 847 тисяч, інформує Тетяна Костецька. Відповідно до змін у законодавстві з 1 жовтня 2023 року протягом дії воєнного стану податок на доходи фізичних осіб з грошового забезпечення військовослужбовців у повному обсязі зараховується до державного бюджету.
У зв'язку з цим з бюджету міста 27 листопада 2023 року до державного бюджету вилучено 12 мільйонів тисяч гривень так званого військового ПДФО за період з 1.10 по 26.11.23 року, а з 27.11.23 року зазначені надходження зараховуються до державного бюджету, що негативно позначилось на загальному обсязі податку на доходи фізичних осіб. Порівняно з 2022 роком його розмір зменшився на 19,1 мільйона або на 4,6%. За звітний період надійшло 104,4 мільйона місцевих податків і зборів, питома вага у яких у власних доходах бюджету становить 19,4%.
Видатки з міського бюджету здійснювалися лише на найнеобхідніші галузі. Це в першу чергу допомога військовослужбовцям, заробітні плати освітянам та медикам, фінансування соціального напрямку тощо.
Якщо ми глянемо на видаткову частину міського бюджету, То видатки бюджету за 2023 рік склали 581,9 мільйона. Загального фонду 507, 517,4 мільйона. В тому числі реверсна дотація, це вилучення з бюджету 55,6 мільйона. Спеціальний фонд у нас склав 64,5 мільйона, бюджет розвитку 45,5.
За економічною характеристикою видатки поділяються на поточні та капітальні. Поточні видатки – це заробітна плата, придбання предметів, матеріалів, лікарських засобів, продуктів харчування, оплата енергоносіїв, комунальних послуг тощо.
По розмежуванню за економічними характеристиками найбільшу питому вагу у загальному обсязі видатків міського бюджету складають видатки на оплату праці з нарахуваннями, це 60% і становлять 308 мільйонів 687,1 тисяча гривень. Енергоносії 40, майже 47 мільйонів гривень. Хочу зауважити, по охороні здоров'я видатки на енергоносії становлять 13,3, склали 13,3 мільйона або 26,7% загального обсягу енергоносіїв міського бюджету. Також предмети і матеріали у нас склали десь 1%, 5,7 мільйонів гривень. Це придбання будматеріали, протипожежне обладнання, матеріали для ремонту укриттів, паливно-мастильні, електротовари, запчастини, виготовлення бланків.
До цієї категорії входить і забезпечення матеріально-технічним оснащенням Прилуцької тероборони. Левову частку займає і оплата ремонтних послуг, робіт з благоустрою міста, ремонту доріг, фінансова підтримка комунальних підприємств, фінансування того чи іншого напрямку.
Значну суму займає це видатки поточні трансферти підприємствам і установам. Вони склали 12,3% або 63,7 мільйона. В цих видатках сидять всі наші одержувачі коштів. Це сюди відносяться всі заклади охорони здоров'я, що ми фінансуємо. Також сюди відносяться компенсація пільговий проїзд, відшкодування різниці в тарифах, програми в сфері житлово-комунального господарства, програми по утримання тварин, муніципальна поліція, вбиральня, також заходи з енергозбереження, інші заходи, пов'язані з економічною діяльністю.
59 мільйонів 300 тисяч з міського бюджету витрачено на поточний трансферт органам державного управління.
55,6 мільйона – це в нас реверсна дотація, яка вилучена до державного бюджету, а також субвенція до державного бюджету з місцевого бюджету на безпеку і громадський порядок нашої держави.
Бюджет міста фінансово забезпечує усі галузі – освітню, медичну, галузь культури, соціальну сферу, розвиток молоді та спорту. Якщо брати до уваги цільову складову витрат, то найбільше коштів з міського бюджету спрямовують на галузь освіти, підсумовує Тетяна Костецька.
Це 54% або 297 мільйона 633,8 тисяч гривень. Хочу зауважити, що субвенція з державного бюджету на оплату праці працівників не забезпечила в повному обсязі потреби в коштах, тому для покриття дефіциту коштів з міського бюджету було додано додатково 15 мільйонів гривень на зарплату педпрацівників шкіл.
Значне фінансування отримала і галузь охорони здоров'я. Видатки на цей напрямок здійснюються відповідно договорів, укладених з НСЗУ, а це
44,2 мільйона, по загальному фонду 42,2 мільйона.
також відповідно до бюджетного законодавства з міського бюджету спрямовуються кошти на оплату комунальних послуг та енергоносіїв, додає Тетяна Костецька.
У 2023 році за рахунок коштів міського бюджету було профінансовано енергоносіїв на суму 13 мільйонів 334,9 тисяч гривень. Але бюджет міста постійно, щорічно і в звітному році також не обмежується фінансуванням тільки енергоносіїв.
Так розроблено та діє ряд міських цільових програм, направлених на підтримку сфери медицини. Зокрема, це забезпечення населення пільговими ліками, пільговим зубопротезуванням. Діють і міські цільові програми надання населенню вторинної медичної допомоги, надання медичних послуг дитячому населенню, надання стоматологічної допомоги, надання населенню первинної медичної допомоги та надання медичних послуг дітям у закладах освіти.
На поточні капітальні видатках в рамках названих вище програмах на всі заклади охорони здоров'я було профінансовано 30,9 мільйона гривень, з них 17 мільйонів на заробітну плату медпрацівників Центральної міської лікарні.
Видатки на соціальний захист у 2023 році склали 35 мільйонів 800 тисяч гривень. Це і надання пільг з оплати послуг зв'язку, компенсація за пільговий проїзд залізничним та автомобільним транспортом тощо. В міському бюджеті передбачені і видатки на галузь культури і мистецтва.
Склали 17,4 мільйона. Видатки на фізичну культуру і спорт 9,5 мільйонів. Це заходи по фізичній культурі і спорту 260 тисяч і утримання навчальних ДЮСШ 9,2 мільйона. І також була субвенція з державного бюджету на виконання окремих заходів з реалізації соціального проєкту «Активні парки».
Підтримку з міського бюджету отримали і захисники, зокрема Збройні сили України та Прилуцька територіальна оборона. На потреби військовослужбовців у 2023 році передбачили 53 мільйони гривень.
Бюджет 2023 року був спрямований на забезпечення належного функціонування бюджетних установ, організацію установ, організацій та комунальних підприємств міста, на соціальний захист мешканців міста, забезпечення безпеки та оборони нашої держави.